Після перемоги при Мілах консул двісті шістдесятого року до нашої ери Гай Дуїлій зняв облогу міста Сегести та впорався з карфагенянами на чолі з Гамількаром. Після цих перемог консул Дуїлій відправився в Рим, щоб скласти з себе повноваження та отримати перший в римській історії тріумф за морські перемоги. Гай Дуїлій приїхав в Рим не з пустими руками. За кошти, отримані від трофеїв, Гай Дуїлій збудував храм богові Янусу між Капітолійським пагорбом та річкою Тибр. Храм було побудовано на форумі Холіторіум, тобто на овочевому форумі, і в цьому храмі щорічно сімнадцятого серпня святкували Портуналії – свято на честь Портуна, який був богом дверей, ключів, худоби та морських портів. Переможений Ганнібал Гіско з залишками свого флоту відправився у Карфаген, де доукомплектував екіпажі, отримав нові додаткові кораблі та відправився на Сардинію. Ми до нього ще обов'язково сьогодні повернемось, але трохи пізніше, а зараз поглянемо на події двісті п'ятдесят дев'ятого року до нашої ери. Цей рік, за словами Полібія, обрані консули Луцій Корнелій Сципіон та Гай Аквілій Флор не зробили нічого вартого уваги. Але просто так тріумфи не роздають, адже з тріумфальних фастів, а це список усіх римських тріумфів, нам відомо, що обидва консули отримали право на їх проведення. Сципіон провадив військові кампанії на Корсиці, де знищив карфагенян у місті Алерія, після чого відправився на Сардинію, де взяв в облогу місто Ольбію. Ольбія впала під натиском Сципіона і була захоплена римлянами. Після перемоги Сципіон перебував на Сардинії, але підкріплення, яке йшло з Карфагену, ймовірно, з флотом Ганнібала Гіско, змусило Сципіона покинути Сардинію. Незважаючи на покинутий острів, Сципіону було надано тріумф за перемоги на Корсиці та Сардинії. Гай Аквілій Флор отримав право проведення тріумфу за перемоги на Сицилії над військами Гамількара. Але Гамількар у двісті п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери трохи пошарпав римську армію, і відбулось це у битві при Термах. Перебуваючи табором біля міста Панорм, Гамількар дізнався, що частина римських військ, а якщо точніше, то двадцять тисяч вояків, як римлян, так і їх союзників, через суперечки залишили свій табір. Завдяки вдалій розвідці Гамількар заскочив зненацька ворожі війська та дав бій римлянам. За словами Полібія, римляни втратили чотири тисячі вояків. Також після цієї перемоги Гамількару вдалося захопити такі сицилійські міста, як Енна та Камаріна.
Так закінчився двісті п'ятдесят дев'ятий рік до нашої ери. Консул Сципіон відправився в Рим, а Гая Аквілія Флора було залишено на Сицилії на посаді проконсула. У двісті п'ятдесят восьмому році до нашої ери було обрано двох консулів, а саме Авла Атилія та Гая Сульпіція Патеркула. Після обрання консули вирушили на Сицилію, щоб разом з проконсулом Аквілієм навести порядок та повернути втрачені позиції. Консули вирішують дати бій Гамількару, який стояв табором у місті Панорм, але розважливий Гамількар зовсім не поспішав йти в бій проти римлян. Розуміючи, що облога Панорми буде довгою, а термін консульських повноважень, як нам вже відомо, лише рік, Атилій, Патеркул та Флор спрямовують римські війська на інші цілі. Вони завойовують такі міста, як Гіппана, Міттістрат, а також повертають під римське панування завойовані Гамількаром Енну та Камаріну. За ці перемоги консул Авл Атилій та проконсул Гай Аквілій Флор були нагороджені тріумфами. Як нам вже відомо, у двісті п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери консул Сципіон покинув Сардинію, адже до острова наближались підкріплення з Карфагену. Консул двісті п'ятдесят восьмого року Гай Сульпіцій Патеркул вирішує повернути римлянам втрачений острів. Очоливши флот, він вирушає на острів, який контролює флот вже добре відомого нам Ганнібала Гіско. Підійшовши до Сардинії та оглянувши карфагенський флот, консул Сульпіцій вирішує, що блокувати або дати бій у гавані буде згубною справою для римлян. Він вирішує підійти трохи ближче до острова, щоб карфагеняни побачили його флот. Після цих маневрів Сульпіцій розвертає кораблі та робить вигляд, що прямує до Карфагену, таким чином виманюючи ворожий флот у відкрите море. Це спрацьовує. Карфагенський флот під командуванням Ганнібала Гіско висувається навздогін флоту Сульпіція. В якийсь момент римські кораблі різко розвертаються та прямують в атаку на карфагенський флот. Знову пішли в хід римські корвуси та абордаж. Карфагеняни втратили значну частину своїх кораблів, і щоб не бути розбитими вщент та щоб врятувати залишки карфагенських вояків, Ганнібал Гіско в черговий раз дає команду на відступ. Карфагеняни відступили до міста Сульчі, де покинули свої кораблі у гавані, а самі заховались за міськими мурами.
Ганнібал Гіско захищав себе як вмів. Він говорив, що він не боягуз, що він не боїться навіть самого грізного римлянина і готовий хоч зараз піти у відкритий бій з будь-яким ворогом Карфагену. Команду на відступ він дав лише тому, що мав намір врятувати життя таких дорогоцінних йому карфагенських вояків. Але карфагеняни його не чули. Вирок був страшним – розп'яття. По поверненню в Рим консул Гай Сульпіцій Патеркул отримує право проведення тріумфу за перемоги над Ганнібалом Гіско, його флотом та військами. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та підписки. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.